Hello! Сьогодні ми будемо продовжувати грати з вами в FNAFPlus. Сподіваюся, вам сподобається, і давайте почнемо. Мені стрьомно. Знову знайти аномалії, я зрозуміла. Вони всі на мене дивляться? А вони раніше дивилися на мене чи ні? Мені просто от цікаво. Так, а де аномалії? Ага. Так, перша аномалія. Друга аномалія. Третя аномалія. Четверта. Так. Де знайти ще аномалії? П'ята. Шоста. Сьома. Все, погнали грати. Я боюсь, якщо чесно. Мені стрьомно, тому що третя ніч, вона вже не така буде, як ці дві, що були. І тому для мене це трошечки стрьомно. Якщо чесно. О, Боже. <laughs> Так, одразу відкриваємо на цього. На Фоксі. Алло.
Аго, привіт, привіт.
Hello, hello.
Слухай, є чудова новина. Можливо, після закриття цієї піцерії ми піднімемо тобі заробітну платню з $150 до $250.
Ні. Все, Бонні пропав.
Річ у тім, що наразі в нас з'явилася можливість викупити нашу стару піцерію. Щоправда, від піцерії залишилась лише назва. Річ у тім, що незабаром це місце хочуть перетворити на хорор-атракціон, але що згідно з документацією будівництво можна буде почати не раніше 2012 року, тобто через майже 20 років.
Угу.
Навряд чи вони будуть просто чекати моменту, тож сьогодні я надіслав листа з проханням про викуп цієї локації.
Як же це складно. Але, сподіваюсь, нам пощастить. А взагалі-то на цьому все. Почуємось наступної ночі.
О, Фоксі вже вийшов. Дуже круто. О, Боже. Так, та на цьому. Та я бачу, що вона. Я чую, що вона. <gasps> Даже вже Фредді вибіг. Все. Це капець. Даже Фредді нема. Так, він біля мене в цій кімнаті. Так. А де цей медвежонок? Це лише час ночі, тому мені трошечки стремновато. Ага, вона вже тут. Напевно, я закрию цю двері. Так. Ой! Він тут. А! <laughs> Іди в баньку. Фоксі зараз побіжить. Дуже круто. А де цей? Де. Ага, медвежонок тут. Ну, я ще можу відкрити поки цю двері. Так, і поки цю можу відчинити. Так. А де медвежонок? Ага, він тут так і стоїть. Таке відчуття, ніби хтось біжить. Ні, ніхто не біжить. А, боже! <laughs> Що за мелодія? Ага, вона тут біля, в паралельній цій кімнаті. А де Бонні? Так. Де Чіка? Чіка. Чіка, де Чіка? Де Чіка? А де всі? Це біля цього. Він отут. Добре. Я поки відчиню двері. У мене 40%, це лише 3 ночі. О, боже. Там Фредді. Іди геть отсюда, пожалуйста. Я стрьомно, мені стрьомно. <gasps> Фоксі побіг. А!
Hello. Так. Так, тут нікого немає. Тут біля дверей теж нікого не... <gasps> Ні. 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 Все, жопа. Готовимося. До скрімера просто. Валя. Ну, він такий, не ну, трошечки стрьомний, якщо чесно, скрімер, але не такий, що прям вообще капець. Ну, ми дожили до 4 ночі, до 4, так, цього ночі, тому... Ой, може, треба орієнтуватися по звукам, але я не знаю, як це зробити.
Аго, привіт, привіт. Слухай, є чудова новина.
Угу.
Можливо, після закриття цієї піцерії ми піднімемо тобі заробітну платню з $150 до $250.
Угу. Угу.
Річ у тім, що наразі в нас з'явилася можливість викупити нашу стару піцерію. Щоправда, від піцерії залишилась лише назва.
Угу.
Річ у тім, що незабаром це місце хочуть перетворити на хорор-атракціон, але що згідно з документацією будівництво можна буде почати не раніше 2012 року, тобто через майже 20 років. Навряд чи вони будуть просто чекати моменту, тож сьогодні я надіслав листа з проханням про викуп цієї локації.
Угу.
Як же це складно, але сподіваюсь, нам пощастить. А взагалі-то на цьому все. Почуємось наступної ночі.
Ага, він в паралельній кімнаті. Да, тому я не зможу це... Фоксі вже... Так, а де Чіка? Ага, він тут. Закриваємо двері. Ага, Чіка, вона на кухні, я чую. Угу. Добре. А де Фредді? Ага, Фредді отут, я бачу. Добре. Так. Фоксі тут стоїть. Все добре. Бонні де? Де Бонні? А де Бонні? <laughs> Бонні пропав. Там Фредді.
Я зачиню на всякий случай. Ага, він в паралельній кімнаті, тому я поки що можу відчинити цю двері. Ага. О, він тут вже стоїть, дергається. Добре. Може поки відчинити двері? Чи ні? Чи так? А де Фредді? Фредді в туалеті, добре. Я можу поки що відчинити тоді двері. Так, 2 ночі. О. Угу. Напевно, Чіка прийшла. Чи то Бонні? Ні, Бонні стоїть там, дергається. Ага, Чіка перейшла сюди, Бонні пішов туди. Чіка де стоїть? Вона стоїть тут, в цьому. В туалеті. А де Бонні? Ага, він тут біля мене стоїть. Добре, я поки відкрию цю двері. Ага, медвежонок тут стоїть. Добре. У мене вже 40%, бляха. Давайте я зачиню поки що цю двері. Цей побіг Фоксі. Він побіг. І Бонні тут стоїть. Капець. А що робити? А тут медвідь. А це тут медвідь стоїть. Медвідь десь побіг. Де він побіг? Давайте я поки відчиню двері. Де Бонні? Ага, Бонні теж стоїть тут, тому я відчиню двері. Так, Фредді тут біля дверей стоїть. Блін, 4 ночі, у нас 21%. Угу. Бляха. Що робити? Цей стоїть там. Так, цей пішов от сюди. Бля. Ладно. Зачинимо двері. Так. Бонні тут. Тому я відчиню.
Ага, він знову тут стоїть. Блін, у мене 5%. Давайте я відчиню двері. Давайте. <gasps> Бонні, нет, ну пожалуйста, ну я умоляю. Ну, Бонні. Но. No. No. Бля. Ладно. Пробуємо ще раз. Я так зрозуміла, в мене буде, напевно, така тактика. Якщо вони в паралельній кімнаті, от в цій, воно ближче до цієї, до виходу. Якщо вони в цій кімнаті, то я думаю, що ми будемо тоді...
Аго, привіт, привіт.
Давайте ми закінчимо з цим. <laughs> З цим. Якщо вони будуть в паралельній кімнаті, то я думаю, що я тоді буду зачиняти двері. Щоб просто економити енергію і щоб мене ніхто не прибив. Угу. Так, Бонні де? Бонні тут то ще далеко. Чіка. Чіка, де Чіка? Непонятно. Чіка, напевно, тут. Ага, тут вона стоїть. Добре. Я чую, що вони передвигаються, просто я не розумію, де вони передвигаються. Ага, цей тут стоїть. Добре. Ага, він біля дверей. Іди геть, пожалуйста. Чіка далеко. Тому що нема сенсу її зачиняти. Так. Добре. Вона десь уже пішла. Ага, вона на кухні. Добре, Бонні пішов геть. Відчиняємо двері. А де Фредді? Ага, Чіка тут.
Ну, давайте я на всякий случай я зачиню, щоб просто цей саме. Де Бонні? Ага, Бонні тут стоїть. А медведь там, добре. Чіка тут. Поки хай будуть закриті двері. Угу. Фредді перейшов майже в туалет. Да, він в туалеті, він ще далеко. Бонні. Бонні так тут і стоїть. Добре. Чіка, ну ти вийдеш звідти чи ні? Ну добре, я тебе відкрию поки що. Ой. Угу. Ну давайте я зачиню на всякий случай. Що там за мелодія Хіт FM? У мене 50%. Бляха. Бонні тут. Давайте я Блін, де цей Фредді? Ага, він далеко. Можу відчинити цю двері. Зараз Фоксі побіжить. Тому я поки що думаю, що зачиню двері. Він тут. Угу, Фоксі побіг. Біжить. Добре. Бонні тут стоїть. Бонні, ну йди, пожалуйста. О, мишка Фреда. Давайте я поки що зачиню, чи куди, що робити, я не знаю просто. Де Бонні? Ага, Бонні далеко, можна відчинити двері. Ага, ця на кухні, можна відчинити двері. Твою мать. <laughs> Зачинимо двері.
Ага, Бонні далеко. Ну, цей, уйди отсюда, пожалуйста, я тебе богом прошу. Є сенс мені зачиняти двері повністю? Не знаю. Можливо, і ні. Можливо, і так. Так, бо о, це пішов геть. Можу поки відчинити двері. Давайте я зачиню поки <laughs> двері. Давайте просто просидим. А ми встигнем? А я не знаю. Напевно, ми не встигнем. Бля. Давайте я поки відчиню двері тоді. Отут біля дверей нікого немає. Все. Мені капець. Все. О, я пройшла! Блін, я встигла, господи. <coughs> Це капець, я аж закашлялася. О, боже. О, боже. <laughs> Ну, це стрьомно, да. Давайте ми поки що на цьому закінчимо, щоб багато не проходити за одну серію, тому сподіваюся, вам сподобалося. Всім хорошого вечора, всім хорошого дня і всім па-па!